Мене звати Денис, мені 12. Зараз ми з мамою і молодшим братом живемо у Дніпрі. Ми раніше тут жили, але потім переїхали в Мелітополь. Лікарі сказали, що так буде краще для мого здоров'я. А потім почалася війна. У місто зайшли танки, по вулицях почали ходити росіяни з автоматами. Я бачив, як боялись батьки, і мені було дуже страшно. Потім стало трохи тихіше. Тато знову пішов на роботу, але одного разу він прийшов весь в синцях. Не впізнав мене. Наступного дня його забрала швидка, і я більше його не бачив. Коли тато помер, мама багато плакала, а потім сказала, що нам краще переїхати в іншу квартиру. Ми сиділи тихо-тихо, майже не виходили. Але потім все одно хтось розказав, що ми тут, і до нас почали приходити. Грюкали в двері. Мама не відкривала, і тоді ми втекли. Тепер ми знову в Дніпрі. Я часто прокидаюсь уночі. Мені сниться, що нас хтось забирає. Тут нарешті можна знову виходити на
Але тут нарешті з вами можна виходити на вулицю. І мені вже не так страшно.